Так, народ, всім привіт. Короче, у нас сьогодні неділя, останній день вихідних. А я, короче, в такій беседці. У нас отут лісок старенький. Там дубки, берези, таке всяке разне росте, даже вон бачу одну акацію. О, дальше там є молоденький лісок. Короче, по кругу озер всяких разних хватає. Але щоб піти на рибалку, треба 500 гривень платити. А зловив, не зловив, короче, гроші остав і топай додому. Ну, дальше там ще хвилин 10 ходьби, то можна піти на річку Тетерів. Але там течія дуже велика, то, короче, ні тут, ні там не половиш. <laughs> То так простіше, знаєте, пішов да й купив тієї риби. Во, ну, діло не про рибу, діло про експеримент, який я давно хотів забацать. Я вам показував таку, типу, станцію. Тут радіо, флешки вставляється музика, лампочки підключаються, економки. Тут ось один фонарик, там воно другий на дальній фонарик. Ну, короче, типу, все в одному. І я був, тоді ж вам зробив обзор, ну тоді, короче, прилетів, типу, страйк, не страйк, ну, типу, попередження на Ютубі, що я іспользував музику з авторськими правами. Хоча я на сайті дивився на ту музику, що вона без авторських прав. Ну, прилетіло да й прилетіло, я те відео, короче, удалив, да й все, щоб ніяких питань до мене не було. Во. Ну, якби сонячна панель є в комплекті, то думаю, а ну попробувати зарядити. Я його посадив, отут світилась лише одна лампочка, 25%. Во, і думаю, поставлю я на сонце, подивлюсь, зарядиться він чи ні від сонця. Чи може вона для прикола, ця батарея, чи цей сонячна панель. Я його поставив і, короче, за 6 годин повністю зарядились всі батареї. Не знаю, чи на 100, може там на 80, може на 75, ну суть в тому, що сонячна панель працює. І тоді я собі думав, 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 і ось сьогодні, як неділя, то вирішив, короче, провести такий експеримент. Витягнути батареї, ось як бачите, отсек для батарей, нема ні одної. І попробувати, чи буде воно через цю зарядну станцію, чи можна заряджати телефон. Як бачите, ось фонарик світе, цей світе, не так, звісно, як від батарейок, але все одно, ну може ще сонце слабеньке, може трохи треба сильніше. О, і ось, як бачите, під'єднав телефона у брата, типу, позичив. Кажу, посидиш 10 хвилин без телефона, я поекспериментую. І, короче, підключаю, а він заряджає. Ось як бачите, все, нема ніде не розеток, батарейки в стороні. Включаємо. І зарядка пішла.
І, короче, експеримент удався. Ну, я ще, знаєте, який хотів експеримент зробити? Сонячну панель підставить під оцей фонарь, фонариком підкурить. І щоб воно, знаєте, по кругу. Цей фонарик світить на сонячну панель, сонячна панель видає енергію, передає на фонарик і, короче, отаково. Ну, як оказалось, даже отакого дневного света без прямих сонячних лучів воно не працює. Еле-еле світиться фонарик. От зараз я виключу телефон. Ось я заховаю в тіньочок і включу фонарик. Як бачите, фонарик світе. Вроді би як. І цей світе. Ну, його якби для підкурки мало. А зараз починаю панель підвигати до сонця, і ви побачите, він почне все ярче, ярче, ярче. О, бачите? Та, короче, отой експеримент мій, <laughs> що я думав, не вийде ніфіга, треба тільки сонце. Так його, короче, ніяк не обдуриш. Ну, зато, як в случае чого пропало світло, тут батарейки дохлі і повербанк дохлий, можна воно через оцю панель легенько все його зарядить. То я все давно хотів провірити, а все, короче, я ніяк не доходило. То п'янка, то ще, короче, якась фігня. <laughs> Ну, бачите, одну батарейку вставив і бімба. Звісно, сюди, щоб купити настоящі батарейки, а не цей ноунейм без названня. Короче. Може, там наполовину пісок засипаний, китайці такі ребята, що можуть і трохи надурить. О, ну на камеру. Ні, все-таки от батарейок через камеру даже видно, що ярче. Во. А воно, бляха, неділя, роботи немає, на рибу не підеш. <laughs> Бо я довбав платить 500 гривень. Щоб ще знав, що я там потягаю якусь там штучку-дрючку на кілограм з 10. О, ще б якийсь смисл був ради удовольствия. А так я за свої роки, скільки живу, я путьово нічого не ловив. Ото таке верховодка. <laughs> Ну, я, в принципі, рибак не рибак. У мене рибалка завжди так: удочку закинув, кострика підпалив, сало на палку, 100 грам, да й все, вечором вудки змотав та й поїхав додому. Ну, короче, це я потім закрутю, хулі його розтягувати. Во, то люди, знаєте, пишуть, <laughs> начав з двигателя канал, а закончив в'язанням віників. Ну, що зробиш, народ, нема що мене тут знімати. Щоб я був вдома, то б я вам цю херню не знімав би, бо я б його навіть не купив. Во, то короче, отак, народ. Отакий от експеримент. Ну, удачний, слава Богу. Я думав, що може не може, але може, як оказалось.